Сьогодні ми приготуємо рибу а-ля Путанеска. Для цієї страви нам знадобляться біла риба, сьогодні у нас морський окунь, часник, каперси, томат, маслини, анчоус, чебрець і мікрогрін гороху, томатний соус компанії AGARAN, зелена олія, устричний соус, цукор, сіль, перець, вершкове масло, вино та курячий бульйон. Почнемо з риби. Рибу треба розподілити на три рівних шматки та підсмажити на оливковій олії. Після того, як риба наша обсмажилась з двох сторін, ми її знімаємо на тарілочку і починаємо готувати соус. Для цього ми візьмемо наш часник, каперси та усе ретельно подрібнемо. Додамо трошки оливкової олії, листячко чебрецю, наші маслини, погасимо вином, додамо вершкового масла, наші томати, трішки анчоусів, додамо наш томатний соус, пів ложечки устричного соусу. Тепер в окрему сковорідку ми додамо нашу рибу і заправимо нашим соусом. Нашу рибу ми відправляємо в духовку на сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подаємо нашу рибу прямо в сковорідці, прикрашаючи мікрогріном редису. Страва готова, смачного!